Сьогодні буде в нас влог з реборном. Євусічка в нас спить. Просинайся. Євуся вже проснулась. Каже, помахай привітом. Ем, я не знаю, що ми зараз будемо робити. Напевно, що поприбираємо і будемо їсти. Євуся у нас тут сидить на кріслі, а ми прибираємо той складемо. Я вже склала наш світер. Я Євусі зробила бар'єр з таких от подушок. Таких от. І вона собі буде малювати, а ми, <clears throat> а ми підемо робити їй молочко. До речі, вона є у нас така от бутилочка. Тут вона дуже велика. Вона до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. От. Така от. Ця штучка це знімається. Оця от, те, що тримати. Я вже поставила <clears throat> чайник нагріватися воду. Давайте подивимось, що там робить наша Єва. Євуся вже щось намалювала, але неправильно, дивіться. Я зараз ми помалюємо з Євусею і повернемося до вас. Ми вже <clears throat> намалювали одну дорогу. Ось. Зараз будемо малювати цього лева. Ось. Давай, дивись. От, бачиш дев'ятнадцятку? Ми вже з Євусею намалювали. Ось такий малюночок. І такий. Тут вона ще там трошки по круги, палички, ну нічого, це ж дитячий малюнок. І зараз будемо їсти, я їй зроблю і її пересаджу.
Поки, поки наше молочко вистигає, я думаю, що ми з Євою встигнемо зробити фотосесію на п'ять місяців. І сьогодні <clears throat> п'ять місяців. Вчора було чотири, а сьогодні п'ять. До речі, ми вже сфоткались. Фоточки будуть в телеграм-каналі. Я ще під відео в коментарях напишу або в описі напишу ссылку, або назву, я не знаю. Я потім напишу, коротше. <clears throat> Зараз будемо їсти. Все, вона вже все випила. До речі, я згадала, що в нас є такий Миколай. Давайте його розпакуємо, дамо Єві, може їй сподобається. Єві сподобався, вона вже обмазалася, їла і так запачкалась. Добре, я вам що я повернусь, коротше. Ми вже йдемо з Євою мити наш ротик. Дивіться, як вона спать... запачкалась. Нормальна водичка. Зараз будемо мити ротик. Помахай. Хоч Євуся, обережно не перевернись.
Ем, ми вже помили ротик наш. Зараз будемо включати воду. Я навіть не знаю, що. Я хочу на двір! Я хотіла сказати, що ну, я не знаю, що ми будемо зараз робити, але Євуся захотіла на двір. Тому підемо на двір, Євусь. Так. М. Зараз будемо збиратися, коротше. А ми так ненадовго йдемо, біля дверей просто постоїмо, то я так не вдягалась. Просто її вдягнула. Ем, до речі, ми гуляли інший раз, не цей, то ми фоткались. Там було ще повно снігу, я вам потім скину фоточки. Собі зараз трошки походимо. От. У нас тут біля дверей. Зараз трошки походимо. Мені холодно, пішло до, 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 додому. Євуся сказала, що їй холодно. Ну, якщо їй холодно, то тоді, звісно, що вже йдемо. Я вже думаю, її вже ложить спати. Так от. Все. Зараз ми будемо лягати спати. Євуся вже поспала обід, у нас вже трохи темно. Um, давайте будити. Євуся, Єва. А, зараз Єва буде їсти бананову кашу. Ага. Так. Усе. Євуся вже в нас поїла. Треба буде знову зараз митись. Так, же? Ми вже йдемо мити ротик. Ми вже помили ротик.
Ми дивились мультики зараз. Коротше, ми з зеркало заді мене. І ще тут є зеркало. Коротше, ми з Євою захотіли піти в спортзал. Я теж буду робити фоточки і вам скину. Єва собі знайшла місце. Я її тут лишу. Я думаю, що вона не падає, а зараз я буду тут бігати. Я їй зробила знову бар'єр, дала там листочки два, ну і все, щоб вона собі той. Вона собі тут посидить, а я помию посуду. О, я вже мию от нашу тарілочку, ложку від бананової каші. Боже, тут так неприємно мити. Ця бананова каша. Я вже помила посуду. Е, я вже прийшла, давайте подивимось, що зробила Єва. Ой, Єва зробила. Давайте подивимось, що Єва зробила. Я Єві трошки підправила, написала сніг, в неї там був сніг. Я їй підправила, щоб було зрозуміліше. От. Так. Ну, дуже прикольно зробила. Тепер треба прибирати, і я вже її яка година? Я вже її, напевно, буду ставити спати. Ставити спати. Е, ложити спати, напевно. Зараз ми будемо пити молочко. Взагалі ми в день п'ємо три порції. Хм. Ну, ранок, обід і вечір, ну, як, типа, коли вона лягає спати, я їй ще той. Я їй даю ще, коли ми кашу їм, їмо, я їй даю трошки молочка. Ну, і, ну, взагалі три рази. Ми ще можемо на вечір їсти кашу або в обід, але можемо їсти кашу без молока. Просто я взяла, бо я боюся. Я не знаю, ми можемо їсти навіть без той, кашу без молочка. Може, вона сама тримати буде. Я зараз її зачеплю. Вона сама їсть. Тримають. Давай.
Їж сама. Євуся вже спить. На цьому моменті відео підходить до завершення. Я бажаю всім гарного перегляду і, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментарі. А за бажанням ви можете натиснути на ссылку та на дзвіночок, щоб ви спостерігали, коли в мене виходить нові відео. Тому всім па-па!